Вітаю вас на каналі Персикової відьми, і у цьому відео я покажу вам, як я робила ось такий кардиган для своєї подруги на день народження. Її день народження вже пройшов, тому я можу публікувати це відео нарешті. Ось я покажу докладно, як я робила ось такі квадратики, розкажу, скільки їх мені знадобилось для цього кардигану, і покажу детально усі процеси, які супроводжували створення цього кардигану. Але перед початком цього відео я б дуже хотіла попросити вас, щоб ви поставили вподобайку цьому відео, написали якийсь коментар під ним, а також підписались на мій канал. Це дуже допоможе з його розвитком. Дякую за підтримку, а ми переходимо до відео.
Для цього проєкту я обрала ось таку пряжу червоненьку, яка в мене залишилась з попередніх моїх проєктів, і докупила ще ось таку білу пряжу. Також я обрала ось такі великі білі гудзики і свій гачок 3 мм.
Для того, щоб зробити квадратик одного кольору, ми знову набираємо 4 повітряні петлі, з'єднуємо їх з'єднувальним стовпчиком, набираємо 3 повітряні петлі і плетемо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, знову плетемо, але цього разу 3 стовпчики з накидом, потім знову 2 повітряні петлі, знову 3 стовпчики з накидом, і знову 2 повітряні петлі і 3 стовпчики з накидом. З'єднувальним стовпчиком у повітряні петлі ми з'єднуємо наше плетіння. Для наступного ряду ми знову набираємо 3 повітряні петлі і плетемо стовпчик з одним накидом під повітряні петлі попереднього ряду. Потім ми плетемо 3 стовпчики з накидом поспіль під петлі. Після чого під повітряні петлі знову ми плетемо 2 стовпчики з накидом, повітряні 2 петлі і знову 2 стовпчики з накидом, потім знову 3 стовпчики з накидом поспіль, потім знову 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі і 2 стовпчики з накидом під повітряні петлі попереднього ряду. І таким чином ми плетемо до кінця ряду. Для наступного ряду ми так само набираємо 3 повітряні петлі і плетемо стовпчик з накидом під повітряні петлі попереднього ряду. Після чого ми плетемо 6 стовпчиків з накидом під петлі.
Після чого під повітряні петлі попереднього ряду ми плетемо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі і 2 стовпчики з накидом. І далі так само ми плетемо 6 стовпчиків з накидом, потім знову кут, потім знову 6 стовпчиків з накидом і таким чином ми плетемо до кінця ряду. В наступному ряду ми так само набираємо 3 повітряні петлі, плетемо стовпчик з одним накидом під повітряні петлі попереднього ряду і плетемо 11 стовпчиків з накидом поспіль. Після чого ми плетемо знову 2 стовпчики з накидом поспіль під повітряні петлі попереднього ряду, потім знову 2 повітряні петлі і знову 2 стовпчики з накидом поспіль. Потім ми плетемо знову 11 стовпчиків з накидом, потім знову кут, 11 стовпчиків з накидом, кут і так до кінця ряду. Це вже четвертий ряд, і нам потрібно буде пров'язати п'ятий заключний ряд, і все. Квадратик наш готовий. Плетемо за таким самим принципом. Таких квадратиків я зробила 34 штуки.
Отже, для того, щоб нам зробити сердечко для нашого квадратика, ми набираємо 4 повітряні петлі і з'єднуємо їх у кільце з'єднувальним стовпчиком. Після чого набираємо 3 повітряні петлі і робимо 11 стовпчиків з накидом у ось це кільце, яке ми зробили з повітряних петель. Отже, ми з'єднали наше плетіння з'єднувальним стовпчиком, після чого робимо 2 накиди на гачок, пропускаємо 2 петлі і у третьому плетемо 8 стовпчиків з двома накидами.
Після чого ми плетемо 2 стовпчики поспіль стовпчиками без накиду. Після чого ми плетемо у одну петлю стовпчик з накидом і стовпчик з двома накидами. Потім одна повітряна петля і повторюємо другу половинку сердечка таким самим чином дзеркально. Тобто ми плетемо стовпчик з двома накидами і один стовпчик з накидом в одну і ту саму петлю. Після чого знову два стовпчики з накидом поспіль і знову 8 стовпчиків з двома накидами в одну петлю. І після 8 стовпчиків з двома накидами ми з'єднувальним стовпчиком пров'язуємо у з'єднувальний стовпчик попереднього ряду. Робимо з'єднувальний стовпчик і ще один. Підтягуємо нашу ниточку, її вже можна відрізати, і ось таке сердечко у нас має вийти. Отже, ми продовжуємо плести наш квадратик сердечко, ми пропускаємо 3 стовпчики, у четвертий ми доєднуємо нашу білу пряжу, плетемо 3 повітряні петлі, накидуємо нитку нашу і плетемо стовпчик з накидом у ту саму петлю. Після чого ми плетемо напівстовпчик з накидом, тобто ми робимо накид, проплітаємо нашу нитку у петлю, у нас на гачку 3 петлі, ми знову робимо накид на гачок і проплітаємо через 3 петлі. Після чого ми плетемо стовпчик з одним накидом у наступну петлю. Потім ми знову плетемо напівстовпчик з накидом, проплітаємо через 3 петлі на гачку. Після чого ми знову плетемо стовпчик з накидом у наступну петлю. Потім ми плетемо стовпчик з двома накидами. Далі ми знову плетемо стовпчик з двома накидами і ще один стовпчик з двома накидами у ту саму петлю. Потім ми плетемо 2 повітряні петлі, потім знову плетемо 2 стовпчики з двома накидами у ту саму петлю. Таким чином ми формуємо кут. І ось так у нас виходить. Після чого ми плетемо стовпчик з накидом, після чого плетемо стовпчик, напівстовпчик з накидом, потім стовпчик без накиду під повітряну петлю, і потім знову ми плетемо напівстовпчик з накидом, стовпчик з одним накидом, два стовпчика з двома накидами у одну петлю.
Після чого ми плетемо дві повітряні петлі і знову два стовпчики з двома накидами у ту саму петлю. Після того, як ми зв'язали наш кут, далі ми плетемо стовпчик з двома накидами у наступну петлю, потім стовпчик з одним накидом в наступну, напівстовпчик, потім знову стовпчик з одним накидом і напівстовпчик. Далі ми плетемо знову кут, два стовпчики з накидом під одну петлю, дві повітряні петлі, знову два стовпчики з накидом під одну петлю. Далі ми плетемо напівстовпчик, після чого ми маємо проплести ось ці дві петлі в одну. Для цього ми накидуємо нитку на наш гачок, проплітаємо, дві петлі на гачку залишаються, знову робимо накид, проплітаємо дві петлі, проплели, три залишаються і знову проплітаємо через три петлі. Далі під з'єднувальний стовпчик попереднього ряду ми плетемо стовпчик з двома накидами. Потім знову ми плетемо дві петлі як одну, потім ми плетемо напівстовпчик з накидом і два стовпчики з накидом під наступну петлю. Потім дві повітряні петлі і з'єднувальним стовпчиком завершуємо наш ряд. І ось так у нас має вийти. Далі ми плетемо три повітряні петлі і переходимо до наступного ряду. Два наступних ряди ми плетемо таким самим чином, як ми плетемо червоні квадратики. Ми набрали три повітряні петлі, зробили стовпчик з накидом під повітряні петлі попереднього ряду і плетемо стовпчики з накидом поспіль. Коли ми доходимо до кута, ми плетемо два стовпчики з накидом, потім ми плетемо дві повітряні петлі і знову два стовпчики з накидом. І таким чином ми плетемо ще два ряди, щоб в кінці в нас вийшло 5 рядків.
Таких квадратиків я зробила 35 штук. І ось таким чином я зшила спинку кардигану. Для цього я використала 12 червоних квадратиків і 13 квадратиків сердечок. І для передніх частинок я використала 10 червоних квадратиків і 10 квадратиків сердечок. Після чого я зшила перед і задню частинку кардигану, ось так це виглядає. Потім я пришила рукавчики, для них мені знадобилось 12 квадратиків червоних і 12 квадратиків сердечок. По краю рукавчика я зробила ось таку невеличку резинку. І широкою резинкою я обв'язала низ кардигана. Ось так виглядає широка резинка по краю кардигану. Також залишилось обв'язати передню частинку кардиганчика і додати гудзики. Для зручності я позначила, де в мене будуть гудзики, щоб не заплутатись, поки буду в'язати резинку. І ось такі отвори для гудзиків я зробила. І ось так виглядають пришиті гудзики. І наш кардиганчик вже готовий. І якщо чесно, то спочатку я зробила рукавчики цього кардигану задовгими, тому я один ряд прибрала, і ось так в мене вийшло. Я дуже задоволена результатом. Моя подруга також була рада отримати такий подарунок на день народження, тому я вважаю, що це вдала робота. І кардиган вийшов дуже затишним і теплим.
І за традицією, як завжди, якщо моє відео виявилось для вас корисним або надихнуло вас на якісь ваші проєкти, то я дуже прошу вас поставити вподобайку цьому відео, написати якийсь коментар під ним, а також підписатись на мій канал. Дякую за перегляд!